Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись. Чуєш, як по долинах сім світів летим на крилах бійці, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Останній подих блакитного королівства.
Тео! Кит проковтнув Тео! Це неможливо!
Ну, хоч на щось той худорлявий згодився. На обід для кита.
Досить, Клюві. У нього був мій камінь, а кит ковтнув його. Пірати, ловіть цього кита! Швидко! Грім і блискавка, все не може закінчитися ось так.
Я живий, але де я? Фу, гидота! Це ж язик кита! Щось не так. Медальйон має відкритися, щоб камінь проникнув. А, а. Сподіваюся, я все роблю правильно. А! Я цей фільм вже бачив. О, ось ти де. Бери мій медальйон і відкрий його, щоб камінь проникнув.
Я не відкрию медальйон, тому що камінь ще не належить тобі.
Як не належить? Я ж його знайшов.
Гей, що ти робиш? Віддай мені мій камінь.
Тобі слід проявляти більше поваги, коли говориш з вищими творіннями.
Гаразд, гаразд, маєш рацію, але мені потрібен цей камінь.
Я знаю, що він тобі потрібен, але він належить Нептуну, і тільки він може тобі його подарувати.
А як же моя місія? Я ж маю зібрати всі камені.
Так, тільки сім каменів дадуть тобі змогу взяти участь у великій битві, що наближається. Але їх не просто зібрати. Ти маєш їх заслужити.
І що я маю зробити, щоб заслужити цей камінь?
Ти маєш пройти випробування. Я раджу тобі використати нутрі силу інтелекту. Адже сила розуму часто переважає фізичну міць.
Отже, треба вміти думати. І це все?
Ні. Ти тут для того, щоб набратися мудрості. Ти маєш думати про інших перш ніж про себе.
Але я завжди думаю спершу за друзів.
Я говорю не про друзів. Багато хто ризикував життям, щоб ти сюди потрапив. Згадай їх, коли настане час.
Я пам'ятатиму.
Ти готовий рятувати Блакитне королівство, Тео?
Так, але як ми повернемося без корабля чи субмарини?
Подумай добре. Можливо, рішення вже є.
Що вуха треба почистити? Я наказав вам зловити кита негайно!
Тату, думаєш, він до нас звертається?
Але, капітане, ми ніколи не ловили кита.
Я дуже боюсь китів.
Це кит!
Стій!
Це все не насправді!
Агов, друзі, сюди! Я знайшов нам транспорт до Блакитного королівства.
Тео, ти живий!
Це точно безпечно, Тео?
Так, трішки слизькувато, але маємо, що маємо.
Круто! А китом можна керувати як кораблем?
Ходімо, сину, треба рятуватись.
У череві кита. Думаєш, там є камін, тату?
А, принесіть мені мій камінь негайно, ви ліниві хробаки!
Ні за що! Я не віддам тобі цей камінь. Але якщо ти хочеш врятуватися, то заходь всередину.
То що нам тепер робити, босе? <laughs> А?
Я не запхну своє пір'ячко в цього монстра. Якщо хочете, йдіть, а я полечу.
Ну, якщо тобі подобається мерзнути, бажаю удачі.
Але ти не можеш піти з моїм каменем. Ні, стій! Повертайся сюди! Це наказ! Клюві, прив'яжи мотузку до хвоста кита! Швидше!
А ось і я товстий китяро. Чи він має ліцензію на керування цим транспортним засобом?
Цей кит тепер тільки мій. О, рятуйте! А, хтось рятуйте!
Допоможіть хтось, допоможіть!
Не хвилюйся, Хелен. Кит нам допомагає. Він доставить нас у Блакитне королівство.
Це веселіше, ніж підводний човен.
Обережно! Киту це може не сподобатися.
Так холодно.
А, мої бідні руки. Ха-ха-ха.
Не смій відпускати цю мотузку, чахлику!
Геть з дороги, огидні пернаті чайки! Ок!
Пливіть скільки хочете, але від синьої бороди не втекти! А-ха-ха-ха! А-ха!
Ах, ау. А, босе, нас атакують крилаті риби.
Камінь все ще у тебе?
Так, сподіваюся, ми вчасно врятуємо Блакитне королівство.
Луго, ти можеш зв'язатися з Гуго Лазурним?
Кисень закінчується. Вам потрібно поспішати.
О, ні! Ми можемо не встигнути.
Обережніше!
Хтось наступив мені на вухо.
Ай, це моя нога.
Тихіше, кит сповільнюється. Він занурюється. Це означає, що ми біля Блакитного королівства. Чахлику, відпусти мотузку.
Ми тонемо.
Допоможіть, я не вмію плавати.
Клюві, перекуси мотузку. Не рухайтеся. Чекаємо, поки Блакитне королівство випливе на поверхню, і ми його захопимо.
До штурму приготуйся!
Люди за бортом! Пра! Люди за бортом!
Б. Я сказав вам не рухатися, повертайтеся на дошку, ви дурні!
М'ясні кебаби для зміцнення м'язів і ананасові смузи для сили та енергії.
У вас випадково немає смажених кебабів?
Ні, у нас лише корисна їжа.
Наберіть якомога більше повітря в легені. Нам важливий кожен ковток.
Швидше, батьку потрібна ваша допомога.
Будь ласка, врятуйте наше королівство.
Тату, я почуваюся недобре.
Я так само, синку. Краще нам тут присісти.
Слава хвилям, ви прийшли. О.
Ми просто повинні протриматися ще трохи.
Ми зробили це. Тепер просто потрібно відкрити купол королівства. Тео, камінь.
Я повинен це зробити.
Ми зробили це, Тео. Всі врятовані. М.
Прокидайся, вартовий лазурний.
Невже те, що я відчуваю у своїх легенях, це природній кисень?
Ура! Вартовий лазурний повернувся!
Я знав, що ви впораєтесь. Дякую всім! Я такий щасливий, що хочу розповісти жарт. Що буде? А?
Камінь Нептуна тепер мій!
Навіть не думай про це.
В атаку! Не дайте йому текти! А!
Тримай, Тео! Ха! Ха!
Швидко, Хелен, нам потрібні нутрісили.
Гей ти, зелений зомбі! Ти, мабуть, скучив за великим Беном. <laughs>
Кукурудза дасть енергію.
Тео, наздожени Алекса! Не дай йому втекти з каменем.
Геть, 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 йди, злий пірате, геть, геть, геть. Геть, ти хотів отримати, що хотів, тепер залиш мого боса в спокої зараз же.
Чахлик зовсім з'їхав з глузду.
Гей, куди ти, ти зібрався з моїм каменем, король ГМО?
Я вирву твій язик і заберу свій камінь, ти нахаба! Поверни мій камінь!
Це мій камінь!
А.
А!
Віддай камінь! Віддай!
Цей камінь уже має власника. Допоможіть, це цунамі! Рятуйтеся!
Допоможіть нам!
А-а-а!
Ай, я не знаю, яка їжа може нас врятувати цього разу.
Готуйтеся до удару хвилі. Але
Ти?
Що тебе так дивує, синя борода? Ти знаєш, що цей камінь мій. Тебе вже карали за спробу його викрасти.
Але я знову його знайшов. Вимагаю зняти прокляття, яке ти на мене наклав.
Вимагаєш? Ти усвідомлюєш, що ти лише смертний.
Смертним я перестав бути багато років тому. Клюві, лети й принеси мені камінь.
Ей, я не думаю, що мої крила справляться із богами.
Бачу, що твоя папужка має більше розуму, ніж ти, синя бородо.
А-а-а.
А ти? У тебе є якісь вимоги?
Ти маєш навчитися проявляти більше поваги, коли говориш із вищими творіннями. Тільки сім каменів дадуть тобі змогу взяти участь у великій битві, що наближається. Але їх не просто зібрати. Ти маєш їх заслужити.
це не вимога, але мені потрібен цей камінь, щоб завершити місію. Як мені його заслужити?
Цей маленький смертний вміє правильно ставити питання. Я придумав випробування гідне справжнього героя. Камінь буде твоїм, якщо ти пройдеш три випробування. Інакше я зітру синє королівство з лиця землі і перетворю всіх його жителів на риб.
Прийми виклик, Тео. Це наш єдиний шанс покласти край усім цим стражданням.
А я можу взяти з собою друзів?
Можеш, але будьте готові зустріти свої найбільші страхи.
Ми нічого не боїмося.
Ха-ха-ха! Повір мені, маленька дівчинко, ви ще дізнаєтеся, що таке справжній страх.
Гей, не залишайте мене! Я теж гнався за каменем, я теж беру участь у випробуваннях.
Тепер стає ще цікавіше. Ви теж можете спробувати, але якщо провалите випробування, будьте готові до прокляття ще страшнішого за попереднє.
Гаразд! Усі, хто бажає взяти участь, перетніть хвилю, щоб розпочати перше випробування.
А що з хвилею? Ви її приберете?
Хвиля залишиться на місці. Якщо ваші друзі не впораються, їм знадобиться багато води для плавання. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Усі, крім нього, ця маленька істота мені до душі. Я не перетворю її на рибу.
Удачі, мої любі друзі!
Ми зможемо!
Ну і чого ви чекаєте?
Газагін, ми не можемо покинути нашого боса. Вперед!
Це наше перше випробування.
Що це за дурниця? Мене не злякає якесь озерце.
Ха-ха-ха-ха-ха! Це маленьке озерце називається море монстрів, і ваше випробування перетнути його. Ви можете використовувати будь-яку зброю.
Босе, ось зброя. Що будемо обирати?
Нічого, я вже перетинав багато штормових морів і мене не злякає якесь озерце. Пусти мене, ти не знаєш, хто я?
О, мамо! Це ж справжній монстр!
Нам краще взяти зброю.
Я візьму лук і стріли.
Ей, не треба штовхатися. Ой!
Водяний монстр! Йди бийся з великим Беном!
Газагін в атаку!
Обережно, хто вас літати вчив?
Ця зброя не діє.
А що, коли ми всі спробуємо перетнути разом? Можливо, комусь із нас вдасться пройти?
Всі переходимо одночасно, вирішено.
Один, два, три.
Атака!
Вам подобається моє маленьке озерце? Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутата Київської міської ради Олександра Супруна. Ролі озвучували Супрун Олександр, Усов Костянтин, Пастухова Наталія, Криворучко Тарас, Вишневецький Олексій, Падашкіна Олена, Якименко Денис, Харимерза Катерина, Верградська Яна, Делер Дмитро, Дяченко Рослик Анастасія, Рибакова Ліза, Варигота Даниїл, Білоножко Вікторія, Корнієнко Артем, Звєрєв Олександр, Михайліченко Ганна, Комарніцький Владислав, Юганова Марія, Литовка Уляна, Кегай Анна. Переклад Яна Гаца та Комарніцька Вікторія. Режисер дубляжу Делер Дмитро. Звукорежисери Звєрєв Олександр та Фіщук Марина.